Був собі в городі маленький, але дуже гордий бурячок. Він сидів у землі, підставляв своє зелене листячко теплому сонечку і мріяв, що стане найгарнішим і найсмачнішим буряком у всьому городі. Але одного ранку сталося лихо. З'явився злий жук-довгоносик і почав гризти його листочки. Бурячок так засмутився, що навіть перестав радіти сонечку. Він вже не хотів бути найгарнішим, бо думав, що нічого в нього не вийде. Побачив це мудрий дід Панас, що був господарем того городу. Він підійшов до бурячка і тихенько промовив: «Не журися, бурячку. Головна твоя сила не в листках, а в корінні. Ти ж ростеш не вгору, а вглиб у землю. Там і ховається твоя справжня краса». Бурячок задумався. Він почав старанно працювати. День у день він тягнув із землі поживні соки, пив водичку після дощику і ріс все більшим і міцнішим. Його червоний бочок ставав усе круглішим і соковитішим. Він вже не звертав уваги на злого жука-довгоносика, бо знав, що його справжня сила в землі, і там його ніхто не дістане. Коли прийшов час збирати врожай, дід Панас викопав бурячок. Він був такий великий і гарний, що всі сусідні овочі ахнули від подиву. А найголовніше, він став окрасою смачного українського борщу. Ось так маленький бурячок зрозумів, що його справжня краса і сила – це не зовнішній вигляд, а його внутрішній світ, його міцне коріння. І не треба звертати уваги на тих, хто намагається зіпсувати тобі настрій. Головне – вірити в себе. Підписуйтесь на канал «Казкова Подушка». Тут живуть найзатишніші казки на ніч.